Скільки? Йомає, 30 грам. Ну, але це все, напевно, ще в шлангові. Да, весь шланг зайнятий. Ну от, бульбашка біжить. Погано видно, да? Ну давайте отак. Весь шланг з водою. Ну і чекаю, поки воно все протягне через фільтр. Ну, видно, йде. 34 грама у нас виходить, ми качнули туди води. Тут же шланг пустий, одна бульбашка, все. Давайте ще дочекаємося, щоб вже повністю шланг був пустий. Угу. Ну, все. Система наша з вологою. Хай ще потягне. Зараз я соєдиню цих два шланга між собою, включу компресор. Ну, оце підключу сюди і включу компресор, хай ще ту воду по кругу прогонить. Логічно, да? Значить, вийшло 34 грами. Все, можете йти пити валеріанку. А ми зустрінемося з вами в іншому відео. Будемо продовжувати наші експерименти. Будемо тепер пробувати оцих 34-33 грама з цієї системи витягнути. Так, колеги, в попередньому відео ми в систему набрали 34 грами води. Відео продовжується. Тепер давайте включимо ще холодильник. Давайте отак зробимо. Закольцовуємо систему, включаємо цей компресор, хай нам ще ту воду по тих трубочках хорошо розгонить. От. Це ж нормально, правда? Тобто ось так. Все, вмикаємо розеточку. Угу. Пішов. Ну от. Да, не подобається йому, булькає. Ну, я думаю, хвилин 10 вистачить, так? Вже якась капелька біжить. Ну, я думаю, зараз в системі буде волога у вигляді пара чи ще якось. І в моторі вона буде частково. В общем, ждемо. Єдине, ну, будемо заправляти звичайним повітрям. Хоча по-правильному, я думаю, якимось пропаном, інертним газом, азотом чи ще чимось можна було заправити, щоб система не ржавіла. Ну, вже ладно, будемо на повітрі пробувати. Звісно, я щось роблю зараз не так, бо роблю це перший раз. В трубках щось там булькає, але підключив манометричку і я бачу, що тут вакуум. Певно, я зроблю невеличкий тиск за допомогою компресора, щоб все-таки компресор щось мав там качати. Бо ж ми звакуумували, а тоді запустили воду в систему.
Нагадаю, 33 грама. Багато це чи мало, залишайте в коментарях. Ну, я думаю, для того от фільтра там зовсім мало потрібно тої вологи. Так, все, включаємо компресор. Зараз качнемо трошки сюди. Зробимо якийсь... О, блін. А, ну так, кран треба відкрити. Пішло, да? Окей. Ну, вон вже в трубочках. Та наша волога починає там літати. Так, ну все. Тиск дуже малий, але в плюсі. Води вже в шлангові не видно. Ну, повірте, воно вже, напевно, там у вигляді пара. Ну, звісно, газу нема, тільки повітря, тому, до речі, ця трубочка нагнітаючи тепло. Струм компресор бере більше, ніж положено, але він падає. Думаю, з розповсюдженням вологи тих 34 грама по системі у нас все вийшло. Тобто волога 100% і до хрена в холодильнику цьому є. Тепер будемо підключати сюди наш осушувач. Більше всього в нас нічого не вийде, але ми попробуємо. Так, підключив я вже наш пристрій. Значить як? Вихід після конденсатора пустив на вход приладу нашого. Вихід чистого повітря з приладу пустив на вход фільтра. По лінії заправщика ще підключив балон, куди накачав там більше атмосфери тиску. <clears throat> Зараз лишній стравлю. Для чого цей тиск? Це я так собі подумав, щоб постійно над приладом нашим не чатувати, бо надлишок повітря потрібен для того, що коли відкривається клапан скиду конденсата і переливає конденсат, який зібрав наш осушувач, щоб був тиск і цей конденсат випльовувався в пляшку. Потрібен невеличкий, мінімальний тиск, але він потрібен. Один атмосфер — це забагато. Так, я стравлю. Ну, вон бачимо, у всіх трубочках на даний момент у нас волога. До речі, якась така темна, може масло, може ще що. Так. Окей, що по бойлеру? Виставляємо бойлер першим ділом. Збільшую. Температура бойлера стоїть завдання 97 градусів. По факту є 111, бо нема повітря. Нема циркуляції повітря. Трошки перегрівається, бо бойлер більше кіловата. Це дрібниці.
Так, ну, напевно, вмикаємо в роботу. Так, що у нас, яка там температура? На колоні у нас 15 градусів. Плюс поки, а нам потрібен мінус. Ну, одним словом, запускаємо автоматичний режим. Ми включили 40 хвилин. Контрольний час перевірки, чи є волога, піде. Ну і запуск інверторного мотора. Окей. Сам холодильник, який ми маємо сушити, на даний момент включений до нашого приладу теж. Тому, коли температура оце стане мінусова, ну, нижче значення, яке ми виставили, включиться оцей компресор і почне нам робити кільце і сушити повітря. Ну, перед включенням я вам, звісно, це все зазніму. Так, пройшло декілька годин. Проміжний результат. Є дуже хороші новини, а є і погані. Погані новини в тому, що потрібно це все переробляти і доробляти. Хороші новини в тому, що вже було пару скидів, і отака мачмала система, вибачте, система виводить. От бачите, як отут у нас вже вихід чистого повітря. Звісно, воно там всередині холодне, воно підігрівається бойлером і отут вже гаряче. Але гаряче тільки тут. Дуже гаряче, там біля 100 градусів. Шланг, бачите, як повіс. Навіть фільтр теплий, ну але за допомогою із-за того, що тут стоїть капілярна трубка, тепло до випарника передається дуже повільно. Ще одна погана новина. Бачите, вон та ємність, яка створювала надлишковий тиск в системі для скиду конденсата. Навіть тих пів атмосфери чи 0,25 бара, так, призводить до того, що в капілярці наскільки виростає сильно тиск, що компресор робить з перевантаженням. Ну і ще, я сам знав, що під тиском погано виводити вологу, потрібно під вакуумом. От зараз система робить під вакуумом. От. І все завелося, і мотор не перегрівається, і конденсат виводиться. Ну, але проблема вивести тепер конденсат, так як тут тиску вже нема, то нема сенсу відкривати оцей клапан, бо він буде не випльовувати конденсат, оцей клапан не випльовувати конденсат, а втягувати повітря, ну, зрозуміло. Тому перше, що треба буде колись додати, це отут створювати вакуум. Розумієте? Це я потім поясню. Ну, в общем, волога має витягуватись вакуумом, а не тиском видуватись. Це перший нюанс. Другий нюанс, що колона, ну, великий плюс, але разом з тим і великий мінус, те, що колона Може зловити грама 2 води, це максимум. І далі система оця забивається. І так як ми в систему налили там 34 грама води, відповідно капелька води тільки по трубочці забігає сюди і зразу заходить через цю сіточку і зразу отут і замерзає. В системі росте тиск і воно йде на регенерацію. Я зараз це питання вирішив збавленням температури, вон зараз мінус 4 стоїть. Воно закрутилося, тому що колона більш-менш рівномірно почала там збирати конденсат. Але це теж, вимагає певного доопрацювання. Ну, вже з хвилин 30-40 воно працює, нарешті вже перестало забиватися. Давайте я примусово включу регенерацію і подивимося, скільки там все-таки назбирало на цей раз конденсата. Все. Ми зупинили, так? Ось, чуємо, мотор став, цей компресор став. Все, пішла розморозка, розморозиться. І побачимо, скільки конденсата. Значить, цей прилад треба зробити на даний момент дві програми. Очищення грубе і очищення тонке. Тобто, якщо, наприклад, там 5-6 градусів морозу, це грубе очищення. А коли там мінус 25-30 морозу в колоні, то це, тонке очищення. Типу, приблизно так. Тобто, поки система працює так на 3 з великим мінусом, але потенціал того всього все-таки є. Ну, значить так, що я зробив? Тепер тут завдання виставив мінус 25. Для чого? Для того, щоб була вже тонка очистка, а не груба. Звакуумував вже систему. І тонку очистку хочу провести уже не на повітрі, а на газі. Отже, вже наготовив балон з 600 фреоном. Буквально чуть-чуть я дам сюди газу, щоб система вже працювала не на повітрі, а на фреоні. Чуть-чуть на око. Сильно там не вакуумував, не заморачувався. От як я розказував, трошки відкрив кран і потрошечки-потрошечки в систему. О, пішов газ. Може хватить, якщо що, добавлю. Зразу мотор пішов в нагрузці, да? Ну, отак. О, бачите, я думаю, цього більш ніж достатньо. Ох, пішла, бачите, яка мачмала жесть.
Зараз той газ буде виконувати роль очисника, і, по ідеї, на колоні вся остальна грязь, яка залишилась, там і останеться. Грязь мається на увазі вода. Явно видно, що газу мало, великий вакуум, але цього достатньо, щоб система циркулювала, і вже вона так циркулює, напевно, годину точно. Ну, бачите, вихід чистого повітря наскільки холодний, обмерший зовні льодом. Після підігрівника він, звісно, гарячий. Я думаю, можливо, може зараз спробувати стравити той конденсат, який є, звакуумувати і заправити по заводу і навіть залишити старий фільтр. Хоча фільтр завжди треба міняти. Це не грама не економія. Ну, але чисто для спортивного інтересу я заправлю зараз холодильник, чи не вилізе тут та волога, чи ми всю вибрали звідси вологу. Ну, чесно говоря, пристрій на даний момент ще непригодний для вживання, це точно. Багато возні біля нього. Ми його обов'язково допрацюємо. Так, система звакумована. Іде заправочка газу. Вже 20 грам є, шкода, етикетки нема на холодильнику. Ну, ми вже заправимо, скажімо так. Скільки? Грам 50. А далі по манометру. Ганяю я зазвичай холодильники дуже довго, пройшло 2-4 дні. Все нахолоджено, все працює. Термостат на 4, 4,5. Морозилка є. Ділюся з вами чесними результатами, як все вийшло. Значить, півтора дні він попрацював на рідному фільтрі, далі той фільтр, стала система. Все-таки трошки вологи вилізло, і з-за цього я замінив фільтр. Ну, ось, поміняв фільтр. Треба ж бути чесним. Далі давайте ми глянемо комп'ютер. Так, на комп'ютері, в принципі, все видно. Знято за допомогою логера. Бачимо, що в морозильній камері була відтайка. Ось оцей пік на 37 градусів. Що ми бачимо? Температура в морозильному відділенні тримається стабільно, в холодильному відділенні тримається стабільно. До речі, в майстерні не є так аж сильно тепло, тому включення оце проходить трошки пізніше, із-за того, що, як ви знаєте, холодильники, які не мають клапана або на одному моторі, без ніяких додаткових систем, в холоді використовувати не бажано. Ну, у мене тут градусів 15 було, тому і так, 400, більше 4000 хвилин, самі можете порахувати скільки. Холодильне відділення робить відмінно.
4,8, 1,5 градуса, да, коливається температура. Ось включення мотора, ми бачимо, що мотор більше стоїть, чим працює. Ось. Ну а давайте тепер будемо робити висновки всього цього експеримента, який проходив на протязі двох серій. Так. <clears throat> Що по висновках, колеги? Значить, ось у нас є колона, так, де збирався конденсат. Тут, звісно, всередині трубочка, яка створює холод, а тут виводиться конденсат. Перший недолік. Оцей зазор між трубочками наскільки малий, що 1, 2, 3, 5 грама води заставляють цю систему забитися, що призводить до того, що отут збільшений тиск виходить, да? І система стає на регенерацію. Це дуже часто відбувається. Ну, ми самі бачили, як по трубках від мотора до нашої осушувальної системи бігав конденсат. Тому перші зміни, які потрібно провести, додати, потрібно зробити отстойник. <clears throat> Тобто, щоб оцей газ, який у нас заходить з капельками води, да, отут прямо в трубочці у нас, щоб воно заходило в якийсь такий нам відстійник, так, якусь ємність, яку бажано навіть холодну зробити. От. І вже після неї це все заходить в цю систему. Тут можна якісь перегородочки зробити, щоб конденсат, який от сюди попав, збирався отут знизу. Просто збирався, не замерзаючи, це перший спосіб. Потрібно це перевірити. Так, він просто, якби вода там збирається, просто собі там валяється, ну, зберігається, а потім пробка відкручується і зливається. Це перший варіант, який можна було попробувати. Другий варіант, що це все теж охолоджується, і та вода, яка сюди попадає, теж тут замерзає. Але так як об'єм тут дуже великий, то ця вода тут просто замерзає і вже хоча б без капель води, далі вже це все попадає, це повітря, фільтр ну, тонкої очистки, і тому це буде все відбуватися набагато швидше. Тобто ще є варіант, що оцей відстійник залишати в атмосферному повітрі, ну, при атмосферному, ну, мається на увазі температурі, так, при плюсі, чи його разом з усім зробити в мінусі і тут теж вивести на скид конденсату під час відтайки. Типу така в мене є ідейка, ну і сама головна проблема, що все це розраховувалось на те, що це все абсолютно, весь наш фільтр мав працювати там від 0,2 бар до там 0,5 бар.
Бар, да? А відтоді треба робити на мінусі. Це добре для компресора, це добре для осушення і для всіх інших питань. Тому тут, так як у нас на виході на скиду конденсата є запірний клапан, скажімо, тут раніше було 0,5 бар, тут 0. Відповідно, тут тиск більший, тут менший, і воно викидало той конденсат, то в даному випадку цього не відбувається. Що треба тоді зробити? Тоді зробити тут мінус 0,5 бар, а тут зробити мінус 1 бар. Ну, мінус одиницю, так? Тоді тут тиск буде більший, ніж це, і вакуумом будемо конденсат викидати. Як викидати? Ну, викидати теж, напевно, якусь потрібну колбу. Вихід з клапана буде подаватися в колбу. Ну, лучше з якимось гідрозатвором. Колба буде тоді так от стояти. І якось зверху буде стояти, буде вакуум подаватися. Так? Витягуватись повітря. Можливо, це буде створюватись якимось насосом вакуумним, маленьким. Ідеї є різні. Ще не вистачає манометрів, шлангів, корпусу, допилювання електроніки і так далі. Ну от якась така ситуація. А висновок по логі такий. Залили ми в систему 34 грама води в попередньому відео, а в цьому відео ми побачили результат, що цю воду можна за допомогою осушувача витягнути. Так, витягнути на даний момент це складно, бо біля пристрою ще потрібно бігати туди-сюди. Ну, це якби так, забавки на даний момент. Але якщо до нього прикласти руки, так, і трішки ще, ну, в нього вкласти свого часу, можна добитися, в принципі, непоганих результатів. І я думаю, я зможу його зробити повністю автоматичним. Тобто смисл такий, якщо холодильник має виток і система натягнула багато води, ми можемо підключити цей пристрій замість фільтра або послідовно фільтру, включити систему і хай вона собі там працює. А коли вже система вирішить, що все чисто, заправити холодильник і поміняти фільтр. Ну, концепція така. Ну, на практиці поки що так не виходить. Ну, але результат то є. Будь ласка, залишайте коментарі, свої нові ідеї і тому подібне. Я радий, що ви подивилися все-таки цих дві серії. Надіюсь, що колись ще зніму по цьому поводу ще якусь серію. Кому цікаві якісь питання, задавайте їх на пошту. Миру, добра, з наступаючими вас святами. Всього нам найкращого, бувайте!